Таке. На театральній лабораторії ми займалися вправами, наприклад, ну, багато вправ і на увагу, і на партнера, і так далі, і так далі. Були вправи, в які фіксована мізансцена, і до нього, до актора в певній мізансцені приєднується, вгадує, що це може бути другий, третій, четвертий, п'ятий виконавець. І далі вони виправдовують цю мізансцену. Четвертий курс теж пам'ятає, як ми це робили. Потім це поступово перейшло в те, чим ми займались на другому, на третьому курсі в Карпенка Карого, а ми тут на лабораторії на першому курсі ми робили картини. Тобто береться будь-яка відома картина, вона аналізується, хто це, хто на картині зображений, яка там ситуація, внаслідок чого, або чим, передумовою чого є ця картина, як буде далі розвиватися. Отже, я буду робити стоп-кадр і показувати вам оцю картину, цю ілюстрацію. А актори самі придумали попередню висхідну подію, знайшли в картині головну подію, потім відбувається розв'язка. Самодостатній завершений короткометражний фільм. Це кожен оцей уривок по картині. Ми взяли британців цього разу, Вільям Хогарт і не Сем Роквелл, Сем це актор, Роквелл, забув як його ім'я. Два британські художники. Можливо, наступного року ми продовжимо і зробимо за мотивами картин українських художників або навіть закарпатських художників, зробимо цілий цикл з цих картин. Поки що це невеличкий зріз, всього три картини. Їх було там в два чи в три рази більше, а зараз ми вибрали тільки декілька, щоб не затримувати вашу увагу. А четвертий етюд – це буде сюрприз, я потім поясню, що там буде. Отже, зараз картини Вільям Хогарт, «Поет Жебрак». Показуємо!
Ну, давай. Відчинено.
Бейкер-стріт, будинок 3. Анна Вільямс, Джеймс Вільямс. Ви? Ознайомтесь.
А це. Це правда?
Сплатити необхідно до кінця доби. Даю вам 2 дні. Два.
А ти куди?
Стілець. Стілець. Наступна картина Нормана Роквелла «Відплата».
Корова! Корова! Стоп! Стоп!
Стоп!
Ну, вибач мене. Я ж випадково.
Ну що випадково? Мене мама тепер б'є!
Хочу звернути вашу увагу, що тут на картині люльки, цей Том Сойер і Гекльбері Фінн, напевно, палили люльки, але боротьба з тютюнопалінням ми замінили на велосипедне колесо. Руслан, Руслан. Руслан.
Чаю з Наполеоном, будь ласка.
А меншими?
Я давно тобі хотів дещо сказати. Коли я тебе побачив, то ти мені здавалась дуже неймовірною, веселою, дуже чудовою. Я дуже довго тягував цей момент.
Ваша решта.
Ну, я вважаю, що ти дуже талановита, прекрасна, дуже гарно співаєш. І мені з тобою проводити час це
Ваш чай.
Дякуємо.
Я тебе прийму тією, якою ти є. І мені в житті більш нікого не треба.
І цукор.
От. На. Я хочу бути тільки з тобою. І на світі дуже багато гарних дівчат, але, мабуть.
І лимончик.
Дякуємо! Коротше,
Ей, мужик, а запальнички не знайдеться?
коротше, я хотів сказати, що я тебе дуже сильно. Та досить же!
І.
Ходімо звідси.
Дякую. А десертик?
А запальничка.
М?
О, десертик. А.
Отже, поки складається зараз все, готується на останній етюд. Останній етюд, етюд на вільну тему. Як в фігурному катанні є довільна програма. Це була обов'язкова, а далі довільна. Я сказав, можуть вибрати будь-що. Уривок з фільму, п'єсу, хочуть, хто кого хоче зіграти, хоч Гамлета, хоч Ромео і Джульєту, уривок з фільму «Битва на лазерних мечах зоряних війн», танець, пісня з мюзиклу. Що подобається? Що вони вибрали, ви зараз побачите. Я сподіваюся, що впізнаєте цей твір з телебачення.
Мотря, неси олів'є.
Угу.
Що ти принесла? Що ти принесла? Іди візьми ладю хрустальну.
Угу.
Що ти така сонна?
Не виспалась.
То не треба було тинятися десь до ночі.
Я не тинялася, була у батьків.
Найшла, коли перед святом. Такий праздник. Ти перевдінься, скоро будемо сідати.
А я вже переділася.
Де перевдінься, ти в цьому до свиней ходиш, в тебе повна шафа одягу.
А ви що, до мене в шкаф лазили? Чи що?
Так, роби, що хочеш, ти мені праздник не спортиш.
Угу.
Карпо, а ти чого не перевдівся?
Тепер передівся.
А ти чого чотири тарілки поставила, а для своїх? Для матері, батька і брата?
А вони не прийдуть.
Як це не прийдуть?
А так.
Я що, троє суток біля плити стояла, а вони не прийдуть? Це ти вчора ходила жалітися на мене? Ти бачиш, Карпо, яка в тебе жінка? Вона мене сватами посварила.
Дай мені олів'є.
А ви що думали? Що ви сироту взяли? Щоб оце іздіватися надо мною безконечно? Так за мене є кому заступитися.
Омелько, ти бачиш, яка в тебе невістка? Вона мене сватами посварила. Вони тепер морди свої воротять і столом моїм брезгають.
То у вас, може, і морди, а у моїх батьків обличчя.
В тебе совість є, такий праздник.
Не пожалів б грошей, може, і в других би людей було свято.
Да? А ти за гроші вообще забудь. Ніхто тобі їх не дасть.
Та наче Надя хтось дає.
А 10 тисяч на свадьбу хто дав?
Ну, так ми їх відробляємо чи як?
Відробляйте, відробляйте, поки не відробите, ні копійки не дам.
Тепер ми вам нічого не должны. Подавіться. Йдем, Карпо, я тут жити не собираюсь.
Мотря, вернись і позбирай гроші. Що ти чудиш це, я не розумію.
Засунь в морду всі гроші, бо я їх сама зараз нагодую.
Ви мене хоч пальцем троньте, то я вас нагодую!
Вернись і позбирай гроші, бо я тобі зараз як сандалю, блін.
Ти ще на мене покричи! Тут до ранку ніхто не доживе!
З Різдвом.
Все, на цьому наш показ завершено.
Браво!
Останній уривок самі вибрали і показали. Просто я не втручався, ні слова не сказав. От як зробили. Ми теж колись в студентські роки копіювали. Ми ходили і дивились, як Ступка, як Бенюк, Костіко, а оце, о, і крали, це нормально. Заімствували, яка. Це нормально. Погана вистава, де нема що вкрасти. Ми брали і переймали. Хай вчаться, хай дивляться. От перший етюд, оця школа, коли вони сидять з мобільними, це їхня імпровізація. Олег Троянич, дивіться, що ми придумали. І оце останнє. Абсолютно самі, я навіть не ліз. Так що... Дякую! Так, давай.